Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Comanche Tomahawk з розміром колеса 27,5 дюймів. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда в 16,5 рамі разом з заводськими комплектними педалями 14,8 кг. Манетки на велосипеді встановлені Shimano SL M310 Altus на 3 і 8 зірочок. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Передній амортизатор SR Suntour XCT з гідролокаутом. Ход 100 мм, пружина масло. Покришки встановлені Kenda Small Block 27,5 на 2,2 дюйма шириною. Обода алюмінієві посилені Winman Disc Bull. Передній перемикач Shimano Altus FD M311. Шатуни ProWheel Burner на 3 зірочки 42, 32 і 22 зубчика алюмінієві. Задній перемикач Shimano Acera RD M360. Касета Shimano HG200 на 8 зірочок 11-32 зубчика. Комфортне сідло Comanche. Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Shimano BR MT200. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник. Дуже непоганий велосипед за свої гроші. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!